Вітаю, з вами Тарас Поповський і це Мотозона п'ятдесят один. Сьогодні хочу зробити огляд посилки із AliExpress. Це датчик вологості разом із реле. Отже, подивимось поближче на нього. Ось ця, скажімо так, вилка. Це є сам датчик і втикається в землю. Датчик працює на опір. Якщо опір міняється, він просто замикає, подає сигнал на плату, плата розуміє, що щось не так, і вмикає реле. Реле підключається до е, насоса, який поливає вазони. Тобто для автоматики це все зроблено. З другої сторони ось є схема реле самого. От. Так от поближче. Ось. І тоді виходить, що вже реле вмикає автоматику, автоматика її поливає до тих пір, поки опять же не спрацює датчик. Е, тобто орієнтується е, поливалка автоматична по одному вазону, можна сказати. Тобто, якщо ви впхаєте в один здоровенний вазон оцю штуку, а ви ще буде з тридцять маленьких, то їх просто зальє. Пхаєте в один маленький, висохнуть здорові. Тут поняти ще треба. Якщо у вас однакові вазони, можете випхнути якийсь один, і він буде працювати. Ну, отже, ось така маленька електроніка до автоматики. Ссылка під відео. Дякую за такий короткий ваш перегляд мого огляду. З вами був Тарас Поповський, і це була Мотозона п'ятдесят один. Дякую вам за увагу.